двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Сундальсьорра, Королівство Норге, сімнадцята нуль нуль. Лист Нестан Дареджан до її коханого. До укоханого пише і зітхає з непокою. Полум'я палюче в серце гасне, зрошене сльозою. Лист складає, що всі душі вмить пронизує стрілою. Розкривається троянда, і кристали сяють грою. Любий мій, я власноручно слово списую по слові. Стан гнучкий пером для мене, а чорнило жовчі й крові. А папір – серця то наші, разом з'єднані в любові. О ти серце, чорне серце, ти закуте, будь в закові. Бачиш, любий мій, що діє світ оцей, його діла. Скільки б сяєво не сяло, та для мене скрізь імла. Мудреці ганьблять немарно світ, юдоль плачу і зла. Горе, горе, як без тебе існувати я змогла. Роз'єднав нас мій коханий світ і час, проклятий тричі. Не судилось радо глянуть одне одному у вічі. Що зробити може серце, мов списом пробите в січі? Розум мій розкрив для тебе мрії й мислі таємничі. Присягаюсь світлим сонцем, в мене зникла й надія, що живий ти, бо й у власнім вже зневірилась життія. Та, дізнавшись, прославляла милість Бога чудодія. Радість, зваживши з горем, спалахнула марно мрія. Ти живий? Цього вже досить, щоб у серці зник отчай. В серці зраненому тяжко, в серці спаленому вкрай.
Ти про мене, що вмирає за тобою, хоч згадай, тут в журбі моє кохання виростає, наче гай. Повість днів моїх для тебе тут описувать не сила, бо ця повість неймовірна, язик би мій зморила. Раз мене Фатьма від горя з ласки Божої звільнила, нині ж світ, як личить світу, знову кинув до горнила. Відтепер ще збільшив горе, долучив до болів болі. Мук моїх різноманітних видно світу недоволі. Знов у каджів непоборних опинилась я в неволі. Все, що сталось з нами, любий, все це справи злої долі. Я сиджу в гірській фортеці, не сягти до мене й оку. Через хід у скелі можна в тверджу вибратись високу. День і ніч отут сторожа ходить з того, з цього боку. Б'ють вони всіх супротивців, підступить не давши й кроку. Ти гадаєш, що до інших рівне військо це вороже? Не наклич такого горя, що мене забити зможе. Я тебе побачу мертвим, і в огні душа знеможе. О, зречись мене, хай серце на каміння стане схоже. Не сумуй ти, мій коханий, побиватись перестань, що якийсь інакший ловчий заполює бідну лань. Я не житиму без тебе, не знесу тяжких страждань. Чи встромлю кинджала в груди, чи зі скелі кинусь в хлань. Присягаюсь я, що зірка є тобі навіки вірна, хоч би від трьох сонць укупі їй стелилась блесть незмірна. Кинусь вниз. Стоїть над хланню ця моя тюрма нагірна.
Помолись, хай дух мій прийме неба глибина прозірна. Помолись за мене Богу, щоб звільнив мене з плачу, щоб послав мені він крила, в ясний світ я полечу. Від страждань в землі, в повітрі, в воді, в огні втечу. Блиском соняшного сяйва там свій зір озолочу. Чи без тебе частку сонця світить сонце милозоре? Ні, бо ти з ним злитий, леве, зодіаку світла зоре. Там, на сонці, наша зустріч, там осяєш серце хворе. Буде смерть мені солодка, бо життя гірке й суворе. Я тобі, віддавши душу, розіб'ю життя кайдани. Лиш любов в серцях сховає ми на вічні милодани. Горе, спогади про тебе рани змножують на рани, ради нашої любові не вбивайся, мій коханий. Іди до Індії, до батька, потребує втіхи він. Сам безсилий, ворогами замкнутий зі всіх сторін. Звесели його, він гине від недолі перемін. І про мене, бідну, згадуй, що за тебе йде на скін. Годі долі дорікати, годі скаржитись за муки. Знай, від серця йде до серця щира правда, без ошуки. Прагну вмерти через тебе, хай закрячуть хижі круки. Доки житиму, невпинно я ридатиму з розпуки. Глянь, пізнай, це край вуалі, що мені дарунком дав. Хай би він тобі на згадку про кохання наше став. Світ лиш це мені зоставив, хоч багато обіцяв. Круг звернув семенебесний, нам безжальний вирок склав. Лист до любого кінчивши й застогнавши, діва мила відірвала шмат вуалі Їй коса чоло укрила, гарні пахощі алоє злива кучерів точила. Пах духмяний проливали чорні воронові крила. Рушив раб у Гуланшаро, зник у сяєві простору, і прибув тієї ж миті він до Фатьминого двору. Автанділ узрів, що доля довершила справу скору, і прославив щиро Бога, розпростерши руки вгору. Він сказав Фатьмі: наш задум вчасно вивершили чари. Чи складу я на подяку гідні діл твоїх віддари? Я іду, часу немає для дозвілля та забари. Приведу сюди в каджеті мужа, вісника покари. Пані мовила: о леве, знов страждання полум'яне, серце світлом розстається, тож темнішає і в'яне. Я шалію через тебе, та мене не жалуй, пане, поспішай. Прибудуть каджі, тяжче битися вам стане. Скликав він рабів Фрідона, що жили отут із ним, мовив: ми були мерцями, зараз дух наш став живим. Ми почули те, що чути серцем прагнули своїм. Ворогів нещасних наших втопчем в прах, розвієм в дим. До Фрідона йдуть цю повість, до Фрідона йдіть, цю повість в докладну вкладіте річ, я його не можу бачить, кваплюсь я до інших стріч. Хай напружить він свій голос, переможний кличне клич. Обіцяю вам віддати здобич всю з майбутніх січ. Борг великий перед вами маю я, це знаю й бачу. Як зустрінуся з Фрідоном, іншим чином вам оддячу. А тепер лиш скарб піратський, що забрав я, на роздачу вам призначив. Окрім цього, зараз більше не настачу.
Чим іще я обдарую самовідданих людей? Корабель віддам їм, повний найкоштовніших речей. Мовив: взявши це, рушайте в світлі днів у тьму ночей. Побратимові Фрідону передайте лист оцей.